Розумієте, цікаві метаморфози відбуваються з сестрами Піщанськими. Ольга прямо зараз міняє керівництво в антимонопольному комітеті на Рахункову палату. А Світлана з керівництва італійською віллою Зеленських перебралась до Франції, де завела новий бізнес з представницею родини, що просуває, увага, руський мір. Вітаю всіх, любі мої українці. Знову і знову мені є що вам розказати, хоча трохи втомлений, тільки приїхали з Одеси. Я маю на увазі зірковий футбольний клуб «Маестро», де ми грали благодійний матч з командою «Sisters». Це жіноча футбольна команда, яка займає перше місце в жіночій лізі футболу. І благодійний матч, де ми збирали кошти на потреби Збройних сил України, а конкретно на дрони, які так зараз необхідні там нашим воїнам, які боронять Україну в цій повномасштабній війні України проти російської мразоти. І насамперед хотів би подякувати журналістам за їх журналістське розслідування, а саме від видань «Цензорнет» та «Наші гроші». І ще й подякувати своїм підписникам, які підписані на мої два канали «Андрій Федоров. Голоса душі» та «Федоров Лайф без цензури», а також на мій телеграм-канал «Федоров Real News». Дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, які надають можливість алгоритмам YouTube просувати мої відео, щоб їх бачили не тільки українці, які мешкають в Україні, а ще й українці, які мешкають по всьому світу. Отож, друзі, до теми. Розумієте, цікаві метаморфози відбуваються з сестрами Піщанськими. Я маю на увазі давніми друзями родини Зеленських ще з часів життя у Кривому Розі. Ольга прямо зараз міняє керівництво в антимонопольному комітеті на Рахункову палату. А Світлана з керівництва італійською віллою Зеленських перебралась до Франції, де завела новий бізнес з представницею родини, що просуває, увага, руський мір. Впевнений, ви пам'ятаєте Світлану Піщанську. Україна дізналась про неї, коли Володимир Олександрович Зеленський став президентом. Під час виборів вона пожертвувала на його компанію триста тисяч гривень. А коли новий президент подав декларацію, то виявилось, що у нього є вілла в курортному містечку Форте-де-Мармі, Італія. Вона була оформлена на італійську фірму Сан-Томасо ес ер ел. І директором цієї фірми з літа дві тисячі дев'ятнадцятого року і була Світлана Піщанська. Тобто вона фактично опікувалася закордонними помістями родини Зеленських. Так ось, вона вже не в Італії. Вона вже не в Італії. Світлана разом з батьками перебралась у Францію, де обзавелась новим бізнесом у сфері нерухомості і консалтингу. Ну, це нормально, займатися бізнесом, заробляти гроші у сфері нерухомості, товаришувати, дружити ще й з родиною президента Володимира Олександровича Зеленського. Ну, але ж, якби ж не журналісти. Журналісти відмічали, що ще раніше Світлана Піщанська в соцмережах лайкала пости сепаратистів, була підписана на сторінки українофобів, а взагалі увага на, ну, ну, то просто мразоту патріарха Кирила, який надавав оці всі діла на російські ракети та на російську зброю проти України, проти українського народу, та актора, увага, Івана Охлобистіна. То то взагалі просто, ну я не знаю, це за край.
У Світлани Піщанської ще в Україні була бізнес-партнерка Ірина Ковалевська. Вона теж мешкала у Кривому Розі. Виявилося, що це сестра російського забудовника Едуарда Коскіна. І ці прекрасні люди окупались у Франції і організовують купу івентів з поширення, увага, російської культури у Франції. Коскін та Ірина Ковалевська ще в дві тисячі сімнадцятому році активно організовували і організовували івенти в окупованому Криму, зокрема на території міжнародного дитячого комплексу «Артек». А договір співробітництва особисто на окупованій території підписав Едуард Коскін, за що його внесли до бази миротворця. Впевнений, дехто з вас скаже, ну давайте конкретні факти. Будь ласка, наприклад, у дві тисячі двадцятому році Асоціація руської культури міста Страсбурга була із, із співорганізатором конкурсу «Зіркова естафета в Криму». А серед контактних осіб і Ірина Ковалевська. Більше того, її електронна пошта та сама, яку, яку вона використовувала у спільній з Піщанської фірмі «Пагіна». Ще один проєкт Ковалевської у Криму – конкурс «Вкусний мір», який вона проводила як власниця звання посол руської кухні у Франції. Ось такі, друзі, вибачте за русізм, ладушки-оладушки. Ви знаєте, є і інші сумнівні надбання в цій темі, по цьому відео. Так, серед організованих заходів, наприклад, «Безсмертний полк Ніцци» або виступ у дві тисячі двадцять третьому вже році на форумі в Росії з назвою «Дипломати майбутнього». Фактично цей захід був проігнорований майже всіма цивілізованими країнами, але організація Коскіна Ковалевської відмітилась та взяла тут участь. Про агресію в бік України, от тут уважно, не зазначене на жодній з багатьох сторінок організації, немає і особистих заяв. При цьому у Коскіних є бізнес в Росії. Будівельна компанія «Батиглобаль Москва». Така назва дуже цікава. Де серед засновників найстарший Коскін Геннадій. І тут може здатися, що то просто причуди старої подруги Піщанської. Але є одне але. А в цій зрозумілій і незрозумілій історії водночас дуже цікава інформація. Свою юридичну адресу у Страсбурзі родина Піщанських вказує Ру де Рімбах. Але це не лише офіційна адреса для Піщанських, а ще й для купи фірм, які пов'язані з місцевим забудовником компанією «Батіглобаль Москва», засновники якої також з Кривого Рогу. А також це і адреса французьких фірм Коскіна, тобто Піщанські знайшли новий дах у агента руського мира. Ви знаєте, не хотілося б зараз е, робити якісь висновки. Не хотілося б зараз говорити про родину Зеленських, про нашого президента, який з нами під час війни. Але факт є фактом. Те, що зараз я вам розповів, це офіційні джерела і це журналістське розслідування, видання «Цензорнет» та, звісно, наші гроші. І що ви думаєте з цього приводу? Хотів би я ще раз і ще раз подякувати, знаєте, в кінці цього відео нашим Збройним силам, які боронять Україну. То слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. І ще раз і ще раз дуже б хотілося відбудувати нову щасливу Україну без от такої ось ганебної інформації, яка просто ріже вухо мені. І пишіть ваші коментарі, друзі. Ми не повинні мовчати. І українці повинні знати, що відбувається в країні та в світі. Хто наші друзі, а хто ні. На мені це вирішувати, вирішувати вам після того, як ви подивитесь це відео. Отож, доброго вечора. Ми з України.